Озеро Світязь. Останній день літа. Ми знаходимося на західній околиці села Світязь. Людей небагато. Це далеко не центральний пляж. Вода зараз скаламучена трошки. Для того, щоб дійти до нормальної глибини, треба пройти метрів 100-150. Це в цьому місці. Далі туди, на західній околиці, ближче до лісу, бази свої, пляжі там маються. Вода шикарна. От я пройшов метрів 30, покамість на 20 сантиметрів глибини. Сьогодні ми їздили навколо цього озера Світязь, тут проїхали через прикордонну зону. Дуже цікаво, гарні краєвиди, гарні поселення, дорога шикарна навколо озера. Їхати в одне задоволення. Вода прозора. Ось видно, яке дно.